У Північній Америці багато великих повноводних річок. Найдовші і найповноводніші з них належать до басейну Атлантичного океану. Вони мають широкі долини, рівнинний характер течії і змішане живлення, тобто дощове, снігове і підземне. Найбільша річка Північної Америки і одна з найдовших на землі – Міссісіпі. Її довжина разом з притокою Міссурі становить шість тисяч чотириста двадцять кілометрів. Міссісіпі бере початок на північному заході центральних рівнин. Впадаючи в Мексиканську затоку, річка утворює одну з найбільших на планеті дельт, яка щороку збільшується приблизно на сто метрів. Коли в горах тануть сніги або йдуть зливи, Міссісіпі виходить з берегів. Для захисту від повеней на річці збудовано дамби та відвідні канали. Разом зі своїми великими притоками Міссісіпі утворює величезну річкову систему. Праві притоки Міссісіпі, які течуть засушливою територією, приносять мало води. Найбільша з них Міссурі. Вона навіть довша за Міссісіпі, проте маловодніша. Головну роль у її живленні відіграють дощі і сніги, які випадають у горах. Тому навесні та влітку бувають сильні повені. Потім Міссурі сильно міліє. Протікаючи з півночі на південь, річка розмиває глинисті породи, тому її води стають брудно-жовтими. За це американці жартома називають річку товстою бруднулею. Натомість ліві притоки Міссісіпі повноводні протягом року. Найбільша з них Огайо починається в Аппалачах і тече зі сходу на захід через центральні рівнини. Вона збільшує кількість води в Міссісіпі майже в півтора рази. Найбільш повноводною Огайо буває під час літніх мусонних дощів. Маккензі – це найбільша річка басейну Північного Льодовитого океану. У верхній течії вона порожиста і має гірський характер, а в нижній – рівнинний. Її живлення здебільшого снігове. У холодний період року річка скута кригою. Впадаючи в море, вона утворює велику дельту.
Річки басейну Тихого океану бурхливі та короткі. Вони починаються в кордильєрах, перетинають внутрішні плоскогір'я, утворюючи глибокі каньйони, знову прорізують гірські хребти і впадають в Тихий океан. Річка Юкон починається кількома витоками, тече у північно-західному напрямку і впадає у Берингове море. Річка Колорадо утворює один з найглибших і наймальовничіших у світі каньйонів. Назви річкам Північної Америки дали індіанські племена, які жили на їх берегах. Так, Міссісіпі в перекладі означає «велика річка», Міссурі – «велика каламутна річка», Огайо – «прекрасна річка», а Юкон – теж велика річка. Річку Маккензі названо на честь шотландського мандрівника-дослідника Маккензі. Річку Колорадо відкрили іспанські конкістадори і назвали Ріо Колорадо – Червона річка. Коли в горах тануть сніги, у річковій воді багато частинок розмитих червонуватих порід, які й надають їй такого відтінку. У Північній Америці багато великих озер, їх улоговини різноманітні за походженням. На півночі озера виникли у великих розломах земної кори. Найбільшими з них є Великі озера. Вони належать до найбільших прісноводних озер світу. Великі озера – це система з п'яти озер, з'єднаних короткими, але широкими річками-протоками. Верхнє – найбільше прісноводне озеро земної кулі та найглибше серед великих озер. Коротка річка з'єднує його з озером Гурон, третім за площею прісноводним озером світу. Гурон, в свою чергу, має зв'язок з двома озерами – Мічиган та Ері. Озеро Мічиган також сполучається судноплавними каналами з річковою системою Міссісіпі. Озеро Ері через річку Ніагару має зв'язок з Онтаріо, найменшим серед великих озер. Ніагара утворює всесвітньо відомий Ніагарський водоспад. Великі озера живляться водами річок, які впадають у них, а по річці Святого Лаврентія мають стік в Атлантичний океан.
У кордильєрах поширені озера льодовикового та вулканічного походження. Але є і мілководні залишкові озера. Це залишки великих водойм, які існували в минулому, коли клімат був вологішим. Таким є Велике Солоне озеро, безстічне і неглибоке. Воно змінює свою площу і солоність залежно від кількості атмосферних опадів. Річки і озера Північної Америки використовуються для судноплавства. Їх води потрібні багатьом промисловим підприємствам і для зрошення земель. Гірські річки мають великі гідроенергетичні ресурси. На них збудовано греблі та гідроелектростанції, створено водосховища. Озера мають велике транспортне значення. На протоках між ними збудовані великі електростанції. Назви великим озерам дали індіанські племена, які жили на їх берегах. Так, Мічиган у перекладі означає «велике озеро», а Онтаріо – «прекрасне озеро». Гурон і Ері – це назви ірокезьких племен. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. У Північній Америці багато великих озер і повноводних річок, проте розподілені вони по території нерівномірно. Друге. Більшість великих річок належать до басейну Атлантичного океану. Третє. Більшість озер знаходяться на півночі материка і мають різні за походженням улоговини. Друзі, на цьому все. Це був тридцять восьмий параграф за сьомий клас. Побачимось!